Дорогі друзі, всім привіт! Всіх вас вітає компанія VaSh CaRs, і сьогодні ми до вашої уваги знову ж таки привезли із Європи свіжопригнаний автомобіль, який не має пробігу по Україні, який у відмінному стані і в максимально топовій комплектації. Так, це знову ж таки VOLKSWAGEN CRAFTER. Вчора ви у нашому продажі на нашому каналі могли спостерігати за надходженням такого ж самого VOLKSWAGEN CRAFTER, але з будкою і з гідробортом. Тому якщо вас цікавить той автомобіль, телефонуйте. Якщо вас цікавить без будки, без гідроборта, а просто ось такий крутезний VOLKSWAGEN CRAFTER, друзі, вантажний фургончик, який ми привезли з Європи, попередньо наголошую знову ж таки, в максимально топовій комплектації з чесним і перевіреним пробігом двісті сорок вісім тисяч кілометрів, без підфарбування по кузову, без жодного Д Т П, без жодного пошкодження, без подряпин, без сколів, без недоліків. Тобто, чи це по ходовій частині буде, чи по мотору, чи по коробці, телефонуйте до нас. Саме такий автомобіль вас вже очікує в нас в місті Радивилів Рівненської області. Тому, друзі, якщо ви шукаєте такий автомобіль, повірте, це той автомобіль, який вам потрібний. Тому що тут що ціна, що комплектація, що пробіг, що взагалі якість автомобіля, вона вас вразить. Тому так.
Що розказати про цей автомобіль? Автомобіль ми попередньо оглянули в Європі, протестували, оглянули, подивились і вирішили, що однозначно нам потрібно його купувати. Тому що, друзі, тут стоїть двохлітровий дизельний двигун на сто сімдесят сім кінських сил в поєднанні з автоматичною коробкою передач ді ес джі восьмиступеневою. Тобто автомобіль їде нереально круто за рахунок того, що передачі у нас тут, коробка, точніше, передач у нас йде восьмиступенева, у нас приємний розхід палива. По трасі взагалі це виходить до десяти літрів, в залежності, звісно, все ж як їхати. Але загалом автомобіль реально, в принципі, як для вантажного автомобіля, такого фургончика, він економний. Максимально топова комплектація – це взагалі одне задоволення, тому що от ви можете зараз спостерігати за максимально топовою крутезною оптикою, яка є в цих автомобілях. В багатьох, в принципі, навіть в більшості цих автомобілів на авторія ви дивитесь, проста буде, прості дві лампочки стоїть. Тут у нас стоїть максимально топова full лед оптика, яка автоматично переключає ближнє дальнє світло, яка вирізає смугу зустрічного руху, тобто вона дає таку чітку лінію, тобто при освітленні чи ближнього, чи навіть дальнього. Ну, при дальньому навіть лінії нема, тому що це світло світить настільки потужно, що просто розсіює своє світло навкруги повністю. Реально дуже крутий автомобіль і дуже класний. Ми його перевірили, протестували і знову ж таки, друзі, вирішили, що нам потрібно однозначно його пригнати. Характеристики цього автомобіля це, розкажу зараз вам, їх дві тисячі вісімнадцятий рік випуску нашого Volkswagen Crafter іде. Двохлітровий дизельний двигун, повторюсь, на сто сімдесят сім кінських сил, автоматична коробка передач ді ес джі на вісім передач. Загалом автомобіль іде передньоприводний, не в максимально довгій базі, тому що багато хто з вас м, телефонують і кажуть, що от не хочемо в довгій базі, тому що він нам задовгий. Тому ми підібрали, в принципі, знову ж таки, нещодавно був е, такий же самий Volkswagen Crafter, ми його продали дуже швидко, він був на механічній коробці передач. Е, приїхали наші клієнти з Херсону. Якщо дивитесь, нам передаємо вам привіт. І я надію, що наш цей Volkswagen Crafter також дуже швидко знайде свого нового власника, тому що це, знову ж таки, не максимально довгій базі автомобіль, але вже на автоматичній коробці передач. Їх набагато, друзі, більше люди хочуть на автоматах, тому що це автомобіль сучасний, тим більше тут в поєднанні з двохлітровим дизельним надійним двигуном стоїть також ді ес джі надійна коробка передач. Я думаю, всі ви про нього чули і всі ви знаєте, що це хороша, дійсно надійна коробка передач, тому що хвилюватися тут немає за що. Реально е, краще купити автомобіль для себе, <clears throat> звісно, якщо вам дозволяє бюджет, так? Купити для себе автомобіль, який ви будете їздити, яким ви будете їздити в задоволення. Тому саме такі автомобілі ми стараємось для вас пригнати. І, в принципі, щоб був вибір, звісно ж, ми беремо для вас також і на механіці, і на автоматі, і з різними типами двигунів. Тому що на кожний товар, як не крути, є свій покупець. Але загалом, друзі, трішки про сам автомобіль. Дивіться, довжина автомобіля складає п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість міліметрів, тобто довжина близько шести метрів. <clears throat> Знову ж таки, я повторююсь на рахунок того, що Багато з вас казали мені, що ми не хочемо довгу базу, тому що нею незручно їздити. Ви зрозумієте, друзі, що це звичайна база, недовга, і він має шість метрів. Якщо ви купите довгу базу, це буде плюс, там, я не пам'ятаю, ще хай буде метр, наприклад, да? Або там чи пів, чи метр. Воно і так вже велике, а купите ще довше. Приїжджала одна жінка на огляд, і вона каже, мені цим, для жінки, наприклад, їздити легко. Я їздила на довгій базі, пробувала, оглядала так само на авторія вона нас знайшла і каже, дуже-дуже незручно на довгій базі їздити, тому що важко заїхати в поворот, запаркуватися і тому подібне. Тому в нас автомобіль в короткій базі, ним їздити набагато зручніше, ніж довгою базою. Ідемо далі. Довжина в нас шість метрів буде, ширина, дивіться, два, дві тисячі, коротше, сорок міліметрів, тобто буде вона мати близько два метра і чотири сантиметри. І висота нашого автомобіля дві тисячі п'ятсот дев'яносто міліметрів, тобто що близько два шістдесят висота нашого автомобіля. Складає, друзі. Пише, довжина завантажувального простору три метри двісті шістдесят вісім міліметрів. Це так пише по нашому сертифікаті. Автомобіль, друзі, щойно приїхав з Європи, і ви зверніть увагу, в якому він гарному і збереженому стані. Знову ж таки, ми, повторююсь, не проводили з ним ніяких робіт, ні полірували, не полірували, точніше його, не хімчистили, тобто він такий, як він приїхав, ми зараз показуємо вам в цьому відео його. Ви зверніть увагу, що в автомобілі двісті сорок вісім тисяч чесного і перевіреного пробігу, але в поєднанні з цим всім ви зараз бачите нереально круто збережений автомобіль, тому що, наприклад, те ж саме сидіння, той ж самий руль, двер-, дверка, та й кузов загалом навіть, по ньому всьому можна зробити висновок, чи автомобіль має якийсь там космічний пробіг, чи ні. В нас тут все в оригіналі. Заводимо, слухайте, як заводиться. Покажемо вам. Будь ласка, друзі, автомобіль заводиться з півоберту, легесенько працює як часи, моторчик працює рівненько. До речі, я забув вам наголосити те, що ми його обслужили повністю детально до дрібниць, тому що це саме той пробіг, на якому потрібно робити ось ці регламентні роботи. По сервісній книжці, яка в нас була, друзі, ми зазвичай стараємось не міняти масла фільтра, тому що багато хто з вас не довіряє, що саме ми їх поміняли і потім повторно їдуть міняти. Тобто це, як би сказати, змивання грошей в трубу, тому що ми їх поміняли, вклали свої гроші, а замість того, щоб ми їх вкладали, краще зробили би вам знижку, правильно? Тому ми стараємось зазвичай не міняти. Але так як тут і пробіг двісті сорок вісім тисяч, і в нас по сервісу співпадає той пробіг якраз до того часу, на якому потрібно робити було регламентні роботи. Саме це заміна масел, фільтрів, рівнів, роликів і тому подібне. Тому ви можете бути спокійні і перевірити наш автомобіль і кожне наше, або мною, давайте так сказане слово. Тому що цей автомобіль пройшов повну перевірку, повну діагностику і провели ми в ньому повністю заміну всіх розхідних матеріалів. Тому Знову ж таки кажу, можете бути спокійні. Отже, загалом, автомобіль обслужений в ідеально крутому стані, я б сказав навіть так, тому що ні руль, ні коробочка, ніде ні кнопочки не підтерті, не затерті, все в оригіналі. От ви зараз зверніть увагу, я нажимаю от кнопочки, там блокування задньої, заднього відсіку буде, тобто чи кнопочки підігріву, кондиціонера. Кондиціонер працює, підігріви працюють, але загалом я про що казав, що кнопочки не затерті, тобто звертайте на це увагу при покупці автомобіля. Якщо в нас на двісті п'ятдесят тисяч вони не затерті, а ви оглядаєте автомобілі, наприклад, і там в автомобілі буде пробігу до двохсот тисяч, а кнопки будуть стерті в нуль, то майте на увазі, друзі, що це може бути автомобіль вже зі скрученим пробігом. Тому так. Але ми завжди показуємо вам пробіги ті, які є в реалі, тому що в нас завжди, ви можете бачити, були Honda із триста тисяч пробігами, і попередньо Crafter мав триста п'ятдесят тисяч, якщо не помиляюсь, чи триста двадцять тисяч пробігу е- на механічній коробці передач. І він повністю ідеально працював, і люди його в Херсон забрали, задоволені. Ми їх запитали, вони доїхали до місця, кажуть, автомобіль їде дуже гарно, дуже легко, вже провели повністю також всі заміни. І одним словом, люди ним залишились задоволені. Тому я думаю, що наш цей Volkswagen Crafter також в найближчий час знайде своїх нових покупців, і ви ним будете задоволені на всі сто відсотків. Отже, по салону, в принципі, я вам показав. Все працює. В нас тут також не тільки там зовнішньо він виглядає в максимальній комплектації, але й внутрішньо, друзі, в нас тут є асистенти, в нас тут є мультикермо, велика мультимедіа з Apple CarPlay, з MirrorLink, з Android Auto. Тобто все-все-все тут є в цьому автомобілі, максимально, що може бути, все тут є. Дивіться, спинка посередині, хто не знав, складається, тягнете такий шнурочок, вона складається, і тут вам є два крутезних підстаканники, для того, щоб можна було пообідати, сісти, щось покласти, щось поставити, дуже зручно. Тут е, ще є також дру-, другий бардачок, можна так сказати, є такий, таке місце, де можна покласти якісь додаткові речі. Дивіться, одне сидіння піднімається і е, дуже легко піднімається також, знову ж таки, за допомогою шнурочка друге сидіння. Тобто місця тут стає нереально багато, дуже гарно і дуже зручно, тому що можна покласти якусь чи сумку, чи якісь речі, чи щось тому подібне. Загалом, в принципі, по салону я вам показав. Подряпин, нічого такого не видно, всі кнопочки, всі функції працюють, включно з кондиціонером, тому що, що зараз жара, літо, ви за це завжди питаєте, я вам кажу, що кондиціонер в цьому автомобілі працює. Переходимо до багажного відсіку. В принципі, що, що очікувати від багажного відсіку? Він гарний, стандартний, не подертий, не потертий, тобто видно, що є сліди використання, але знову ж таки не забуваємо, друзі, що це є автомобіль вантажний, тобто грузовий, яким робили якусь роботу, але видно, що роботу робили якусь таку акуратну, тому що більше всього потерта в нас земля. Взагалі бочини ось ці, вони дерев'яні і вони не побиті, не потерті. Ну, видно, що в гарному збереженому стані. Тому, я думаю, возили ним щось дуже таке незначне цим автомобілем. Та й, в принципі, пробіг сам по собі дуже гарний. Одним словом, так.
Ідемо, друзі, далі. Закриваємо наш, наш автомобіль, наші задні двері, двері розпашонка відкриваються, можна сказати, на дев'яносто градусів і відкриваються також, їх можна відкрити ще більше, ці двері. І так, друзі, будемо також перевіряти наш автомобіль товщиноміром на наявність підфарбувань. Отже, все в оригінальній фарбі, я вам зараз все продемонструю і покажу. сто тридцять три, сто десять, сто двадцять один, сто двадцять один, сто шістнадцять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять. Оригінал. Крило переднє сто тридцять, сто двадцять три, сто двадцять три, сто тридцять, сто двадцять чотири. Оригінал. Бокова дверка сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять, сто дванадцять, сто тридцять дев'ять, сто двадцять, сто двадцять. Оригінал. Поверху проб'ємо сто десять, сто двадцять шість, сто тридцять п'ять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто тридцять шість, сто дев'ятнадцять, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто сім. Оригінал. З цієї сторони сто п'ятнадцять, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять. Тут ми маємо сто двадцять п'ять, сто тридцять вісім, поверху сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять, збоку сто двадцять сім, тут сто дванадцять. Знову ж таки, задні двері сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто двадцять один, сто дванадцять, сто двадцять два, сто тридцять один, сто двадцять шість, сто двадцять шість. Тут ми маємо сто п'ятнадцять, сто двадцять вісім, сто тридцять сім, сто сорок сім, сто двадцять дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять. Арочка сто сім, сто сім, сто шістнадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто п'ятнадцять, сто тридцять, сто двадцять три, сто тридцять один, сто вісімнадцять, сто шість, сто двадцять один, сто одинадцять, сто тридцять один, сто тридцять один, сто тридцять два, сто чотирнадцять, сто двадцять три і сто двадцять три. Так, і спереду ми маємо сто тридцять сім, дверка сто двадцять один, сто двадцять один, сто п'ять, сто п'ять, сто п'ятнадцять, крило сто п'ятнадцять, сто тридцять, сто тридцять один, сто два, сто два. Автомобіль повністю в оригінальній фарбі, без жодного підфарбування по кузову. Ми такі альф-, автомобілі приганяємо, лише чесні, перевірені Без Д Т П, без пошкоджень, без підфарбувань по кузову, з чесними і перевіреними пробігами. І так, друзі, зараз ми також за допомогою нашого ВІН-коду перевіримо дійсність пробігу нашого автомобіля. Отже, заходимо в програму CarInfo для того, аби перевірити по ВІН-коду наш автомобіль. Вводимо ВІН-код дійсний нашого автомобіля. Ви можете кожну якби, циферку, кожен ВІН-код звірити. І ось, будь ласка, дивіться, вибиває номерний знак нашого автомобіля європейський, вибиває VOLKSWAGEN CRAFTER тридцять п'ятка, двохлітровий T D I автомат, сто сімдесят сім кінських сил, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску. Тобто все так, як і в нас є в реалі. Отже, заходимо на цю сторінку і дивимось, читаємо про наш автомобіль, що тут пише. Так, інформація про транспортний засіб. Зараз ми перекладемо для того, аби вам було зрозуміліше. Але загалом дивіться, двісті сорок сім тисяч зафіксований останній пробіг. Е, так, є вантажний фургончик, дизель два і нуль, сто сімдесят сім кіловат. Е, потім розхід палива середній дев'ять і три літра. В принципі, знову ж таки, я вам наголошував, що він економний. Об'єм бака сімдесят п'ять літрів, кількість місць три. Ага, і восьмиступенева, восьмиступенева коробка передач, про те, що я вам і казав. І дивіться пробіг, друзі, будь ласка, ось вам і е, зафіксований і перевірений дійсний пробіг нашого автомобіля. Тому, якщо ви хочете хороший, якісний і перевірений автомобіль, звертайтеся в нашу компанію, приїжджайте на огляд, тест-драйв до нас в місто Радивилів.